Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2015-2016 років. Це був матч 1/8 фіналу, перший матч з двох. На арені Львів донецький Шахтар приймав бельгійський Андерлехт. 3-1. Донецький Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей просто неймовірний матч, який відбувався 10 березня 2016 року. Давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Шахтар Донецьк. 4-2-3-1. Стартова розстановка в української команди. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах. Малиш, Віктор Коваленко, центральні опорні півзахисники, Едуардо, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон, Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Андерлехт 4-4-2, стартова розстановка в гостей. Прото у воротах, Мбодж, Ньонтінк, пара центральних захисників, Нахар, Дешахт по флангах, Баджі, Дефур, Суарес, Ачимпонг, четвірка півзахисників, Прат, Окака у нападі. Це стартова розстановка відповідно Андерлехта. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Початок, в принципі, такий був спокійний, обидві команди непогані атаки проводили. У Шахтаря була невеличка перевага, але в цілому такий, справді, рівний початок. Ну і ось вона, 21 хвилина матчу. Футболіст Андерлехта помиляється, Марлос дуже здорово м'яч підхоплює, виводить Віктора Коваленка один на один з вратарем Андерлехта. Віктор Коваленко пробиває. Під гострим кутом був Віктор Коваленко. Ось, був він під гострим кутом. Пробиває Віктор Коваленко, його удар відбиває воротар Андерлехта, але тут як тут Віктор Коваленко знову м'яч підхоплює, відкидає на Тайсона, Тайсон одним дотиком приймає, другим дотиком пробиває, і це гол! Гол 1-0! Донецький Шахтар на 21-й хвилині матчу. Виходить уперед. Гол! 1-0! Рахунок на користь української команди. Ну і після забитого м'яча Шахтар, знаєте, на такому якомусь, знаєте, якомусь емоційному піднесенні, да, донечани йдуть забивати вдруге. Знову вдається накрити футболістів Андерлехта. Тайсон, дуже здорово м'яч перехопив Тайсон. Тайсон виводить Факундо Феррейру на одну позицію. Факундо перекидає воротаря парашутом. І футболіст Андерлехта головою з лінії воріт м'яч вибиває. Якщо я не помиляюся, то вибивав там м'яч саме Дешахт. Саме він головою вибиває м'яч Якомога подалі. Справді хороший був момент Шахтаря, щоб прямо одразу ж зробити рахунок 2-0. Але донеччани заб'ють вдруге. На 24-й хвилині матчу українська команда перевагу подвоїть. Був кутовий Шахтаря, ідеальна була подача, потім був удар, якщо не помиляюсь, Віктор Коваленко пробивав з підбора, його удар заблокували футболісти Андерлехта, потім Факундо Феррейра не виключається з боротьби, підхоплює м'яч Факундо, відкидає м'яч на правий фланг на Даріо Срну, Даріо виконує акцентовану подачу, Олександр Кучер пробиває головою, гол! Олександр Кучер на 24-й хвилині матчу. Перевагу подвоє, 2-0! Рахунок стає на користь української команди к 24-й хвилині матчу. І Шахтар дуже здорово українська команда виглядала. Ще у першому таймі донеччани мали пару хороших шансів, щоб і втретє забивати. Там у Едуардо був хороший удар, коли воротар дуже здорово перевів м'яч на кутовий. Справді Шахтар дуже здорово виглядав. Другий тайм. У другому таймі трішки стало важче Шахтарю. Андерлехта додала команда з Бельгії. Конте, Тілеманс, Джурічич вийдуть в бельгійські команди. Дентіньо, Нем, Бернард вийдуть в донецького Шахтаря. Андерлехт дуже сильна команда додала. І моменти в них вже пішли такі непогані. Андрій П'ятов в гру вступав. Ну і в кінці та кінців все-таки Андерлехт заб'є. Дуже здорово, друзі, атака пройде по правому флангу. Конте. Конте дуже здорово пройшов по правому флангу, зробив акцентовану подачу. Чимпонг виривається, пробиває в протихід Андрію П'ятову, і рахунок стає у матчі 2-1 на користь Шахтаря, але, до речі, друзі, тоді ж існувало правило виїзного м'яча. Це зараз його відмінили, а тоді існувало правило виїзного м'яча. І справді, для Андерлехта цей гол був дуже важливий. Андерлехт хотів відігратися, але і Шахтар хотів забити третій м'яч, тому що, знов-таки, правило виїзного м'яча, то воно існувало. І Шахтар хотів забити третій м'яч. Дуже сильно українська команда хотіла забити цей гол, і вона його заб'є. 79-та хвилина матчу. Донецький Шахтар. Вдається донечанам заробити кутовий на лівому фланзі. Бернард. Бернард виконує подачу. Ідеальна, до речі, подача від Бернарда, і справді. Ідеальна подача, Едуардо пробиває головою, м'яч влучає в поперечку, але від поперечки влітає в сітку воріт бельгійської команди. Гол! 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 3-1! Донецький Шахтар! Подвоє знову свою перевагу українська команда. І який же це був важливий м'яч для Шахтаря? Який же, друзі, цей гол був важливий для української та команди? Дуже важливе взяття воріт, і рахунок у матчі стає вже 3-1 на користь української команди.
Андерлехт намагався забити гол, але Шахтар дуже здорова, дуже здорова команда. В принципі, Шахтаря були шанси ще щоб забивати. Ну, в кінці та кінців ні Андерлехт, ні Шахтар більше ніхто не забив. В кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає з рахунком 3-1. Ось, до речі, друзі, статистика того матча. Так, 13-12 удари по воротах. Тут не написано удари в площину, але десь приблизно 7-2 було на користь Шахтаря. Володіння трішки Шахтар переволодів Андерлехт 52-48 по контролю. Ось, ну в цілому, в принципі, з ударами, за володінням рівновага, але за ударами в площину. І все-таки ті моменти, які були в Шахтаря, вони були острішими, я вважаю. І тому, в принципі, якщо так підводити підсумок того матча, таки я вважаю, що донецький Шахтар перемагає абсолютно по ділу. Початок був такий рівний, потім Шахтар провів неймовірний відрізок з 21 по 24 хвилину, неймовірний просто відрізок. Вдалося забити два м'ячі, в принципі, там і третій м'яч могли донеччани забивати ще у першому таймі. Шахтар піймав кураж. У другому таймі Андерлехт вирівняв гру, команда забила з Бельгії, але Шахтар знову таки кінцівку забрав собі, забили третій м'яч. Гірники, в принципі, моменти були, щоб четверте забивати. Ну і, в принципі, в Андерлехта також були нагоди. Рахунок міг стати як і 3-2, так і 4-1. Ось. В будь-якому випадку Шахтар перемагає. У матчі відповідь Шахтар обіграє Андерлехт на виїзді з рахунком 1-0 та по сумі 4-1 пройде відповідно в 1/4 фіналу Ліги Європи. Неймовірна перемога Шахтаря над бельгійським Андерлехтом з рахунком 3-1. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався 10 березня 2016 року. Справді, неймовірний просто матч. Шахтар просто неймовірно тоді виглядав. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.